Старт. Увага! Марш! І так, у нас конкурс.
Запускай.
В даному випадку мальчик і мальчик змагаються. В них було у кожного із них 10 доміношок лежали в стопочки, ви бачили з самого початку. Палочкою тримаємо одною рукою і не посередині, а за самий початок. Значить, потрібно оці всі доміношки розвалити з одної піраміди і потім їх поскладати ось таким чином в одну лінію лише за допомогою оцеї палички. На це у них дається одна хвилина. Ми бачимо, що у Вадима трошки швидше виходить.
Давай, Вадим.
Діма, Діма, давай.
Біля себе треба поставити.
Старайся. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп!
Ну, пол кривий був.
І так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І Вадима, ну, видно, що більше. 8, да? 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8. У нього дві залишилось, 10 всього було. І так, дякую, Вадим переміг.